Урочисте відкриття чемпіонату міста з українського рукопашу «Спас» стартувало показовим виступом вихованців підрозділу дитячо-юнацької спортивної школи «Спас» «Спас Яр». Дев'ятирічна Яринка розповідає, з самого маличку займається бойовим мистецтвом «Спас». Каже, вже кілька разів була на чемпіонатах України, а цього разу дівчина демонструє свою міць та звитягу на чемпіонаті міста.
У мене мама тренер, тому я майже з народження займаюся. Мені подобається відстоювати свою думку, і Спас вчить мене всьому. Я там народилася, і я вже просто не можу це кинути.
Дяченко Поліна.
Мені подобається це.
Дяченко ваших батьків, ви пішли не ритмах спустіться.
Сьогодні в мене вже пройшли бої, і це вид такий спасу Котигорошко, де тобі потрібно, щоб суперник любою частиною тіла доторкнувся до підлоги.
Спас он дає силу, хороших друзей, много знания исторических, силу, ловкость, ум, переміг. Перше місце.
Участь у цих змаганнях беруть понад 120 дітей. Свої вміння, силу та міць демонструють в розділі «Котигорошко». Організатори розповідають, це старовинний вид козацької боротьби ще з часів Запорозької Січі.
На цих змаганнях у нас приймає участь зазвичай багато дуже дітей, тому що він трошки легший технічно, ніж рукопаш, і дітки дуже часто починають саме свій змагальний шлях саме з боротьби Котигорошко. Тому дітки меншого віку і менш досвідчені тут так само змагаються. У нас, як кажуть, спасом не можна тренуватися, спасом треба жити. Бо сам по собі спас – це не тільки бойове мистецтво, це така система життя, філософія життя. Тому що дітей ми навчаємо не тільки таким традиційним видам, як там тренування сили, витривалості, швидкості. Це характер, це відчуття патріотизму, відчуття плече побратима поряд. Діти тренуються в дусі славних традицій запорозьких козаків, саме тому, мабуть, вони розуміють, що це те бойове мистецтво, яке народилося на нашій землі, вони є його продовжувачами.
Ми святкуємо день народження нашого міста, 1072 роки з дня заснування. Цей день от ми вирішили відсвяткувати в нашому козацькому герці. Ці наші змагання є таким першими змаганнями на початку навчального року. Ця боротьба вона така лайтова, м'яка, що можна дітей, велику кількість дітей залучати до цих змагів. Котигорошка – це, значить, є змагове коло, з якого треба виштовхнути супротивника або збити його на третю точку, там, на коліна, на руку або там, на сідницю.
В Запоріжжі реалізується міська програма розвитку козацького звичаю «Спас». Нею передбачений розвиток національно-патріотичного виховання та спорту, а також відродження історичних традицій запорозького козацтва.
Коли ми всі докупи, коли ми один одного захищаємо маскою, це кров'ю один одного, тоді ми Незборимі. Не дарма Карп Козацький каже: завжди прислухайся до себе, коли чуєш собі правду, то ти незборимий. Ще раз, слава Україні!
Наш славний запорізький дух, наша незламність, наша сила, наша стійкість. І що такі маленькі, але вже такі мужні спортсмени сьогодні готові доводити, чого вони варті, готові боротися, готові перемагати. Бо саме заради їх посмішок, заради їх перемог ми з вами живемо, ми з вами працюємо. Такі спортивні заходи є відображенням нашої культури, є продовженням нашої історії, нашої сили і сміливості.
Переможці чемпіонату отримали медалі. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.